Доброго дня! Мене звуть Дичек Дарина. Я навчаюсь у Волочиській дитячій школі мистецтв по класу сольного співу. В рамках мистецького марафону, в якому я беру участь, я хочу розповісти про геніального піаніста Володимира Самійловича Горовиця. Володимир Горовиць – один з найвидатніших піаністів ХХ століття. Його ім'я стоїть поруч з іменами таких геніїв фортепіано, як Сергій Рахманінов, Артур Рубінштейн. Горовиця називали королем королів піаністів, імператором музики та останнім романтиком ХХ століття. Народився і виріс цей видатний піаніст в Україні. Київ – його рідне місто. Тут він з'явився на світ першого жовтня тисяча дев'ятсот третього року. Сьогодні на будинку по вулиці Коцюбинського, дванадцять, колишній Тимофіївській, де народився музикант, встановлено меморіальну дошку. Горовиці були заможною єврейською родиною. Батько музиканта за освітою інженер, торгував електротехнікою на вулиці Прорізній. А мати Володі родом з Бердичева, була чудовою піаністкою. Вона закінчила Київське музичне училище в професора Володимира Пухальського. Тож усі четверо дітей Горовиців – Яків, Регіна, Володимир і Григорій – отримали добру музичну освіту. Музикою Володя почав займатися з шести років. Одного разу, послухавши на концерті гру знаменитого польського піаніста Йозефа Гофмана, хлопчик заявив: «Я стану великим музикантом». У дев'ять років він вже навчався у міському музичному училищі, у класі таких відомих педагогів, як Володимир Пухальський, Сергій Тарновський та Фелікс Блуменфельд. Його юність припала на важкі часи революції і громадянської війни. Після захоплення Києва більшовиками в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року заможна родина Горовиців втратила все. Тому Володі довелось перервати навчання в консерваторії і концертами заробляти на прожиття всієї сім'ї. Ім'я молодого піаніста збирає повні зали в Москві та Ленінграді. В його репертуарі десять сольних програм. Проте Горовиць у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році все-таки вирішує покинути Радянський Союз. Другою батьківщиною піаніста стали Сполучені Штати Америки. Тут він мав і успіх, і славу, і гроші. Його грою захоплювалися такі корифеї музичного мистецтва, як видатний італійський диригент Артуро Тосканіні і геніальний композитор і піаніст Сергій Рахманінов. Горовиць давав до ста концертів за сезон. «Я став рабом свого таланту», – скаржився музикант.
Володимир Горовиць говорив: фортепіанна гра складається зі здорового глузду, серця і технічних засобів. Все має бути розвинутим в рівній мірі. Без здорового глузду ви зазнаєте фіаско, без техніки ви дилетант, без серця – машина. Так що професія приховує в собі і небезпеку. Володимир Горовиць був феноменально обдарованим музикантом. Він знав на пам'ять мало не всю існуючу музику, не лише фортепіано, а й опери Вагнера, квартети Брамса. Впродовж всього свого артистичного життя, починаючи з дебюту у Києві тисяча дев'ятсот двадцять першого року і завершуючи записом, зробленим вдома за декілька днів до смерті в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, Горовиць намагався звести в єдине ціле у своїй грі – здоровий глузд, серце і техніку. І серця в ній все-таки більше. Напевно, тому його записи і досі є неперевершеними. Геніальний піаніст помер у Нью-Йорку п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року від серцевого нападу. Його поховали на монументальному кладовищі в Мілані, в сімейному склепі його тестя Артуро Тосканіні. За свою мистецьку діяльність Горовиць неодноразово нагороджувався орденами, медалями і преміями. На Голлівудській алеї слави встановлена зірка Володимира Горовиця. А в Києві, рідному місті музиканта, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року проводиться міжнародний конкурс молодих піаністів пам'яті Володимира Горовиця. Дякую за увагу!